Різдвяний телемарафон на підтримку Збройних сил України. Філологи Прикарпатського національного університету презентували глядачам вертепну драму «Із прежди віка». На сцені актори-аматори відродили стародавні українські традиції.
Колись організацію вертепу на факультеті філології дуже підтримував світлої пам'яті Степан Григорович Бушик. І ми цю традицію теж бережемо і розвиваємо у нас на факультеті, буде ще як не на факультеті філології. Те, що в нього благодійна мета, це цілком зрозуміло з огляду на тих обставин, в яких ми всі зараз живемо. Ми маємо надію, що зберемо кошти для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Вертеп – це збереження традицій і водночас це дуже такий вдалий жанр для того, щоб поєднати сакральне і профанне, вічне і тимчасове.
Мета культурно-мистецької акції – згуртувати викладачів і студентів довкола спільної доброї справи. Вони зуміли поєднати трагічний та комедійний жанр в одній виставі. Студентка факультету філології Вікторія Малько другий рік поспіль учасниця вистави, стверджує, готувалися близько 2 тижнів.
Хоче це пуйло російське, мадяр всіх призвати в військо. Цим усім займались наші улюблені Роман Богданович та Ірина Володимирівна. Заняття почали ще десь за 2 тижні, ну, умовно, оскільки перед тим ще був розподіл сценарію, такі більш моменти, а потім вже почались репетиції. Я ще брала участь того року, і я знала неодмінно, що наступного року я теж братиму участь. І так сталося, що мені припала роль царя угорського. Тому я от в такому елегантному образі, піджаку, дістався він мені по наслідству від мого батька.
На різдвяному телемарафоні «Із прежди віка» вдалося зібрати понад 36 тисяч гривень. Благодійні внески спрямують на потреби студентів та випускників, які служать в силах оборони. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.